Всім енергетикам привіт. Так, ставлю на штатив. Так, установив я третій карбюратор. Установив я вчора, я його зараз ставлю перше відео, вчора я знімав. Зараз запускаю при вас. Дивіться, як буде все відбуватися в реальному времени. Так. В реальному часі. Зараз підключу шланг, прогріється, піду виключу автомат на вулиці, бо так і не поставив ще той автомат. І при вас запущу на газу.
Так, а ну дивіться, робе, виключив. Зараз піду, ще бойлер не відключений, попробую з бойлером запустити. Дивіться, вместе з бойлером прокашлявся і пішов робити, ви ж самі чули. Зараз піду гляну, чи включений бойлер.
Так. Друзяки, дивіться, бойлер був не включений. Ну, бачили, я включив, він трошки закашляв, перекашляв і пішов в роботу. Я записав показання счётчика і побачимо через годинку, може там через дві, не знаю. Ну, кратно якомусь годині побачимо, скільки він спалить. А так, всім приємного перегляду і будьте зі мною на каналі. Всім енергетикам, підписникам та гостям каналу бажаю здоров'я. Сьогодні хочу побалакати з вами про карбюратори, про ті три, які давав Андрій на обзор. Один із трьох я оставляю собі, і ви, мабуть, догадались, який. Крайній, той, що під третім номером. Він саме дорогий, 1200 гривнів, але він мені саме більше сподобався. Розкажу чого. Дивіться, перший карбюратор стоїть, двохтопливний карбюратор стоїть 800 гривнів. Другий стоїть 1000 і третій стоїть 1200. Що в першому, що в другому, що в третьому виконання, в принципі, плюс-мінус там в п'ятибальній системі, там півбала, вони одинакові. Клапана у них одинакові. Одно, що в третьому варіанті заслонка, вона така підпружинена. <clears throat> Не знаю, вона працює чи ні, але відробив він учора цілий день. Як він відробив цілий день? Дивіться, 2 часа нема. Світло виключили в 8 ранку і не було його по-моєму, до 4 або до 6 вечора. І я прийшов з роботи, включив його на час. Час робить, 2 часа відпочиває. Я думаю, холодильникам там нічого не станеться. Чого я так робив? Я просто експериментував і записував тричі газ. Завчора він робив 3 години. Намотав він вже, по-моєму, чи 13 мотогодин, щось таке. Вже можна замінити масло. Масло я буду міняти на те, що прислав Андрій. Мотюль 400 гривень 600 грам. Але що зробиш?
<clears throat> Спілкувався з людьми по поводу Мотюля. Ну, така історія, що ті машини, які їздили на Мотюлі, вони пройшли по мільйону. Там служебні машини, я за служебні конкретно. Ті, що на звичайних маслах, там, не знаю на яких там, тут конкретно розговор був за Мотюль. 500-600 тисяч і капіталка мотора. Ну, то есть, кому вірить, не знаю. Будемо вірити, що, ну, отак, що Мотюль буде хорошо служити. Коли купляєш даже дорогу річ, то тут уже не дивишся на розходники, да, щоб вони були, ну, золота середина. Понятно, що брилянтове не кожний потягне, а таке середнячок пойде хорошо. І я вважаю, що Мотюль, якщо воно хороше масло, то воно має бути хороше, тому що це серце мотора, це так, як ми їмо хорошу пищу. Або їмо протухше, але ж наситимося, або їмо вкусну і здорову пищу. По поводу третього карбюратора, саме більше мені сподобався, робить стабільно, да, при якихось то включеннях десь щось по хаті, то воно чується, що обзиває, але нема ні провалів, ні пирхотіння, нема нічого такого, щоб могло б, знаєте, відвернути від цього карбюратора. Чого я не перший номер собі оставляю? Того, що, мабуть, теж хочеться в цей генератор вложити найкраще, щоб я потім не жалів. Там менша камера топлівна, оця газова. Але він працював так само стабільно, як і третій номер. Але думаю, я не буду його міняти там через півроку чи через рік. На бензині я навіть його не заводив, того що, ну, може, там і є бензин, я не знаю. Я навіть вчора думав, підсоединив трубку і думаю, зараз я відкрию бензин, не буду його там 15 разів, знаєте, дергати, і заведу на бензин, і потім перейду на газ. Але так вийшло якось, я закрив заслонку, почав ганять, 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 відкриваю, відкриваю, трун, він схватив, і я тут якось, ну, швидко так, що воно пик і підхватило, і все, він заробив. Я навіть бензина не включав, тому що там бензина, не знаю, може літра, може два. Ось треба буде заправити. Так що писали мені, що треба зазор на свічки до 0,5 збавити і клапана 0,2 і 0,25 відповідно. Ну, я так розумів. Треба залізти в голову, зняти клапанну кришку і підрегулювати клапана. Але ще я вам казав, що якщо все буде добре і колись, дивіться, колись треба буде зробити навантаження його, повне навантаження на газу, на бензині 7 кВт і на газу.
Ну, так хочеться зробити, знаєте, експеримент, щоб для вас було ясніше і для мене теж. Писав мені земляк, чи буде робити на балоні. Земляче, буде робити, повір. То, що я так сказав, що купіть мені, там я не буду. Да, насправді так воно є. Газового редуктора нема у мене. У мене є газовий редуктор на пушку, на газову, але вона специфічна. Там гайка, гайка і різать же ж, ну, самі розумієте, да? Нема сенса. А ви, землячок, купляйте, і буде все працювати. І ви ж розумієте, що якщо бензин стоїть 60 гривнів, то газ поки 20, скільки там, 30, половину дешевше. Так що беріть тільки обов'язково через редуктор. І ще тут, ну, коментів дуже багато. Анатолій Григорович там бодався з одним ботаніком, там <laughs> страшне розносив його. Ну, він правий, Анатолій Григорович правий. Григорович, вам респект, тому що ви добиваєте свого. Чого? Того, що той дядько, який там на якихось то подвижних магнітах, чи не на подвижних магнітах, ну це таке, детська ігра. Я вам точно кажу, тому що та потребність, якщо 7 кВт він кавкає, то ота потребність, що дядько там, ну да, це може начало, як у Тесли, знаєте. Спочатку була лампочка, а зараз вже електромобілі. Колись, може, коли вже і нас не буде, то може і будуть такі, не знаю, генератори тих на магнітах і так далі. Ну це, як я дивився Теслу, або як про Теслу казали, щоб виробити той акумулятор на його машину, більше ресурсів і більше загрязняється атмосфера, чим на самом деле його там польза тих електромобілів. Просто що треба використовувати євро, піднімати, да, стандарти, щоб воно чистіше було, щоб не ті КАМАЗи пихтіли, такі, що їдеш, непонятно, чи він горить, чи він їде, таке димить, понімаєте, оце треба за це боротися. А за електромобілі, ну це таке, знаєте, як можна дзвонити і на Xiaomi, і на Samsung, і на iPhone, розумієте? Це таке, як не, більше мода. Мені теж хотілося б, може, електромобіль, але ж я розумію, що він стоїть, як два чугунних моста. А потім прийде срок міняти акумулятори, і той акумулятор стоїтиме 2/3 самої машини. От і думайте. Ну, це моя чисто суб'єктивна мисль, думка. Ви не думайте, що я там кого до чогось призиваю. І мій канал не є до обов'язкового виконання моїх усіх, як би сказати, моїх усіх придумок або тілодвіжень. Ні, це просто я нікому не настаю, не учу. Я показую, як би мені хотілося, або як я роблю. Я нікого ні до чого не призиваю. Ви можете не робити, робіть по-своєму. Можете купити дизельний генератор, можете взагалі нічого не купляти. Можете від акумулятора, буде світ зарядити. Оце так теж люди роблять. Тут просто що багато ж людей таких, що цікавиться такою темою, розумієте? І не всі показують його. Хтось може скаже, фу, як він задовбав вже своїми генераторами. Ну, поки є тема, поки є наявність потреби в цьому відео, я хочу показати, розказати людям, щоб може яка людина захоче, то, ну, щоб вона тоже це зробила. Я тоже не все так придумую сам. Десь я підглядів, десь свого додав, десь щось получилось, а десь щось і не получилось. Так що тут таке діло. Я тоже якби учусь на своїх помилках. І на чужих тоже. Не думайте, що всі святі та божі. Генератор бомба. Робить. Скільки буде робити, час покаже. Дай Бог, що зустрінемося через 20 років. І будемо сидіти за такою бородою і казати: дивіться, робить, як не странно. І казали, там мотори, там 4000 моторесурс. Та ну, купимо дизельний, купимо другий мотор. Це ж не саме основне. Розумієте? Мотор — це таке розходна запчасть. Головне, щоб той генератор не згорів, що вирабатує, ну, магнето те не згоріло. Ото саме важне, бо тоді буде важко перемотати, важко, важко. От дивіться, зараз, оце ж у нього 3 роки гарантія. Він може одробить 3 года і один місяць і крякне. І потім за гроші це зробиш. Ну, ще ж таке може бути, ти зараз крякне, поїдеш, навіть по гарантії 3 года. Вони скажуть: ой, це не розпространяється на гарантію. А що розпространяється? Та. Оті колеса, де вони там, вон, колеса, да, я знаю там що, наклейка. Ну, це так, образно. Прогрію, коли буде ось світла не буде з 2 годин, запущу його, прогрію, заміню масло. Ну, в голову я не знаю, лізти, не лізти, не знаю. Так що я казав, що треба навантажити і на бензині, і на газу. Дивіться, якщо на бензині він тягнутиме 7 кВт без проблем, а на газу, скажем, ну, скажем, 4, і все, йому не хвата сил, не хвата газу. Значить, треба, буду шліфувати головку, розтачувати, уменьшати її на 3 мм. І будемо пробувати переводити на газ. Бо теж мені коментарі пишуть, спасибо вам, що в мене такий подобний генератор, я там то-то-то зробив, прошліфував головку, свічку клапана і бак зняв повністю, він без бака. Тобто заводиться на газу і робить на газу. Хтось пише, що на балоном газа робить, буду переводити на магістральний, тому що. А хтось взагалі каже, нічого собі, ну, тут рядом хто живущий, хто його не бачив ніколи в житті такого, і каже: о, нічого собі, в тебе на газу робить на магістральному. Кажу, ну, да. Ну, я теж не проснувся з цієї мислі, я теж подивився в інтернеті. Спочатку я подивився відео на обичному газу, на балонному, потім я видивився, теж десь так же пролетіло відео, що на магістральні люди газ переводять. Потім я знайшов об'явлення, потім я зателефонував цьому Андрію. А Андрій каже: да, все буде робити, не переживай. Я скажу, в Едоні я робив, покажу я вам ось колись я його розберу. Казав мені Андрій, я тобі ще пришлю на Едон на обзор. І ти, каже, покажеш людям, що там треба робити. І наступне відео буде ремонт двохтопливного карбюратора під номером 2, який відказався робити на Дніпро-Мі. Отак.
Не забудь ми названня, таке непогане. То зараз поки дойду, забуду. Ну, друзі, отаке відео. Шумний, не шумний, але роботу справляється. Согласен. Зараз сижу тихо, да, зараз заведи, буде бубохніть. Ну, бубонить ще за цього желіза, бачите, воно ж жестянка. Він теж вібрірує, такі хлопки йдуть. Якщо б його виставити зараз десь у полі або на огороді, повірте, ну, він буде набагато тихіше робити. А так, в принципі, все розказав. Да, дивіться, учора три рази я записував, і три рази показник був різний. Дивіться, перший взяв він літр. Опять зараз напишуть спеціалісти. Куб газу, перший раз куб, потім куб 0,5, потім куб і 20. Чого я думаю так? Того, що може в той період включився газ, скажімо, включився холодильник, тут ще один включився холодильник, і тому він мог набрати просто, але більше. І перед цим я теж засікав. Саме перший був 1,2 куба, потім другий раз засікав, але дружина включила духовку, пекла запіканку. Я приходжу, а там що 4 куба. Я кажу: "Ого, дивись, скільки так". Вона каже: "Така духовка ж включена". Кажу: "О, точно, молодець, а то б я зараз виставив". Ну і ці три рази, ну, куб чи куб 0,3, куб 0,5, куб, куб і 1, куб і 2, отак. Тобто не більше 1,2 куба. Ну, самі подумайте, да? Яке було навантаження, та хто знає. Ось поставлю амперметр, буде щиток вуличний городить, там буде той автомат 1.02, потім буде амперметр і стрілочний, і електронний. Ну і думаю, там таке, трошки скомутірую його. Зараз виберемо місце, де йому поселитися ну, надовго. І буду. Тоді побачимо, яка нагрузка. Бо казав, сьогодні дивився якраз один там, що 1,5 кВт це 7,5 ампера. 1,5 кВт. То виходить, якщо було 2, то що 10 ампер, 2 кВт 10 ампер. Ну, оце ж хочу понять, тому що, понимаете, може він 1,2 куба бере там, на 3 кВт. 1,2 куба газа на 3 кВт, а може він бере на кіловат. Ну, то есть непонятно, нема у них амперметра у тому, ну, у їхньому приборі. А сверлить дирку сюди не буду ставити. Поставлю вже в щиток. Ну, в принципі, все розказав. Батарейка круте, масло заміним, все хорошо. І, кстати, у третьому номері оцей нижній підвод, уголок, де газ підключається, він на різьбі, його може провернути так, щоб не мішатиме колесу. Це дуже важливо. Тому що у цих двох я не став крутити, тому що думаю, дюралька, не дай Бог, там проверне різьбу, його ж вони садять на, я так розумію, на жорсткий клей оцей, ну, на якусь там жидкость. Тому що вони його приклеюють.
Так що отакі справи по поводу генератора. Наступне відео буде по ремонту газового карбюратора двухтопливного. Або ще до нас їде нова покупка. Я зроблю обзор. Ну і поулибаюся, вместе з вами порадуюся. Все, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це саме найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі.